Доброго ранку, друзі. Ну що, не минуло і, як завжди, 1,5 години, як я збиралася, і можемо вирушати далі в дорогу. Сьогодні 9-й день і продовжуємо подорожувати Нормандією. І нам треба піднятися кудись ось туди вгору. Буквально одразу. Чудовий кемпінг, мені дуже сподобався. І за досить невелику плату. Тож вирушаємо далі. Вчора була весь день, десь о 11:30 до 5:00, можливо. Ну, просто шалена злива, не просто дощ, а злива з блискавкою, громом. І я трохи відхилилася від маршруту, верніше збилася з маршрута, не туди поїхала, але не критично. 2-3, можливо, 4 кілометри зайвих намотала. Зараз виїхала з кемпінгу і їду на свій маршрут. Ось.
Тримайтеся праворуч.
Ось вчора ось тут я мала оцим пішохідним місточком десь звернуть і переїхати через цей канал. Але я навіть сюди не побачила повороту і поїхала далі.
І трішечки збилася з маршруту. Але все гаразд. Ось мій маршрут. Евровело 4 і Лавела Мартайм. Тож їдемо далі. Красива церква на горі стоїть, і я так розумію, ото підйом, ото мій. Все, поїхали досліджувати далі Нормандію. Гарно, гарно. Нічого не скажеш. Який гарний краєвид. Стояла б отак годинами і дивилася. Дуже красиво. Ой, йо-майо, тут можна було піднятися фунікульором. А я дерлася на цю гору пішки. Нахил був чи 12%, ну дуже великий. Зараз та вже їду тут. Уже 3-4% таке собі. Але туристів тут тьма. Ну ось на що тут туристи дивляться. На Ла-Манш. І ось прогулюються собі стежкою.
І ось такі вже почали з'являтися алебастрові скелі білосніжні. Доглядають тут за місцевістю. Все супер. Почалося узбережжя алебастрових скель. І я тепер, відповідно, скачу вгору, вниз, вгору, вниз. Ось на ту скелю піднялася, спустилася, он там, де поїхала помаранчева автівка і велосипедисти. А тепер ще зараз на оту скелю будемо підійматися. А містечки дуже затишні, курортні. Мені аж не віриться, що я проїхала майже 6,5 кілометрів всього-навсього, а вже було аж два крутезних підйоми. Дуже крутих. Але нічого, сьогодні якось більш-менш легко. Дай Боже, щоб так було і надалі. Їду в горку. Але хоча б коли плавний набор висоти, то хоч якось можна їхати там, ну, 3-4, ну хай 5%. Ну, коли прямовисні підйоми, я не знаю, як на них можна заїхати.
В Альпах, кажу, подекуди було легше, тому що там ось такі були плавні підйоми, на які реально було їхати. Якось зараз. Нехай він затяжний, але ж їхати можна. І навіть не знаю, на найнижчій передачі чи ні. Навіть не на найнижчій. Це якась другорядна дорога, тому автівок поки що не було. Здається, майже піднялася. Хоча ще трошки, трошки треба. Але знайшла ось таку зону відпочинку. Столик, правда, на сонці. Але вирішила зупинитися трохи перепочити. Бо підйом такий затяжний. Але їхати можна. Тому відпочиваю. Зараз з'їм персик. Перепочинок на водичку і фрукти. І поїду далі. Все, вивезла цей підйом майже 6 кілометрів. Подивимося, як довго буде тривати. Ну, рівниною це назвати не можна, бо це, так би мовити, <clears throat> умовне плато цього пагорба. Ой, яка милота!
Я щось себе балую. Їхала, а тут вказівник. Кебаб. І я вирішила зупинитися. Скільки того життя. Тому зараз майже 13-та. Перепочину, пообідаю і поїду далі. Ось так. Замовила собі галету кебаб і подають вони її з картоплею фрі. Наїлася, було дуже смачно. Тепер час рушати далі. Вивезла я черговий підйом. І ось вам краєвид. І знову ось там на обрії скелі. З їхніми ремонтами ледь розібралася, куди йти. От купа каналів. Ось. А маршрут вів до тієї скелі. Можливо, там оглядовий якийсь майданчик. Я не знаю. І потім назад ось сюди кудись. Ага, отам, мабуть, був міст. Його зараз немає. Ось поставили такий. Дівчина також заплуталася. Розібралася, он пішла.
Отам швидше за все мав би бути той міст, якого немає. Ось. Або міст швидше за все, бо тут переправи бути не може. Ось, ну, розібралася, то їдемо далі. Місто Деп'є. Порт тут. Звідси можна паромом в Англію. Енджебодін, 1896 рік. І ось такий краєвид. Узбережжя алебастрових скель. Он паром пливе з Британії.
Все як завжди на морі. Бачите того чувачка, що поїхав? Італієць. Ми щойно з ним дуже приємно <laughs> поспілкувалися. Трохи англійською, бо він німецьку краще знає, трохи з перекладачем. Він їде з Амстердаму, ми з ним вже перетиналися в одному з кемпінгів в Бельгії на кордоні з Францією. Ось. Омаха, кудись туди він їде цього року. Такий приємний італієць. І так трошки-трошки говорить українською. Дуже приємно. Ну, пару фраз. Дуже приємно, та до зустрічі. Ой. Такі зустрічі просто надають дуже-дуже багато позитивних емоцій. І тому ти розумієш, що все це не дарма. На горі он замок. В ньому зараз, здається, музей мистецтв. І он іще, ну тут чи фортифікаційні якісь середньовічні були споруди. І он серед сучасного готелю також башти цих середньовічних споруд. Чао! Ідуть по велодоріжки, як ні в чому не бувало. І все для них нормально. А скелі зблизька дуже великі.
Не гірше, мабуть, ніж скелі Мохи. Але ж вся оця краса затулена оціми будиночками, готелями, ресторанчиками. Начебто для них іншого місця немає. Ось так і їду. Спочатку деруся вгору, потім стрімко спускаюсь, щоб побачити ось такі краєвиди. За кожним спуском чергові скелі. Ось така красота. Щось ми тут своїми велосипедами перекрили всю парковку. Бабця хотіла зупинитися, але поїхала далі. Ж як красиво. А он на горі сидить Нептун. Ну тут такий оглядовий майданчик, сюди всі заїжджають. Сидить он Нептун на горі, бачите? Ну що, з того пагорба спустилися, щоб піднятися на ось той. Після спуску одразу підйом. А тут ось такий ігровий майданчик. Ну, схоже, що гольф. Але такий якийсь нестандартний. Доріжки якісь. Я не розумію цієї гри. От чесно.
Найвищий рівень складності. Четвертий. 12% ухил. Очманіти. Повзу. Ледь, ледь. І зупиняюся. Що 5 метрів. Який вообще баран на такі підйоми заводить веломаршрути. І взагалі, сьогодні цілий день дорогами. Цілий день. Ніяких тобі велостежок немає. І оце де бачить другорядну дорогу, туди й маршрут. І бувай здоров. Воно в кожній комуні, чи як у них там називаються ці області, по-своєму. От скільки я вчора і позавчора їхала по комуні Соме, там виключно все по велодоріжкам, виключно. Але маркування так собі. Багато просто їхніх там місцевих велодоріжків. І воно то трохи збило мене вчора з пантелику. Автівка їде, треба притиснутися. Думаю, вона мене побачить. Ось. Сьогодні маркування краще, але весь час дорогами загального користування. Вон автівка поїхала. Так, не трасами. Але автівки присутні. Жодної велодоріжки не було. Ну, я не беру в межі міста, по набережній, то таке.
То, як кажуть, понти для приїжджих. А так от, щоб по маршруту немає. І оце ж хтось проклав сюди цей маршрут. Як тут хлопець на шосері, на тонюсіньких колесах ледь-ледь їхав, ледь-ледь. А що вже казати про навантажених туристів? Я цей сама ледь іду і велосипед ледь пхаю. Ого, які тут на верхівки замки тире вілли.